Воду депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, четвертій ранку, на Варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. І зараз поясню по яким причинам. Може, дивіться, ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, я б залюбки знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухаєте, воно вам не нада. Понял? Воно не набирає ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео. І подивіться, в трендах одна херня. І ти зараз, якщо хочеш бути почути і донести людям щось нормальне, ти маєш почати перепрошую як дебіл. Ну, реально, до людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде, і так далі. В новинах все окей, все класно і так далі. Це та ситуація, сама, що з Чорнобилем було, щось десь там жахнуло, тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальна ситуація, ясно, що зараз є інтернет, все скорше розлітається і так далі. Але коли щось трапляється, особливо в Європі, тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш, все. особливо для європейців. Вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб ну, от що він там каже, для того, щоб було вовлічення відео, для того, щоб бути почутим. Ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно, ніколи це в рекомендації не залетить. На жаль. Але слухайте між дострок, я вам кажу реально перевірну інформацію. Його от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, взагалі не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі, взяли, вивезли. Так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого Європа так захищається? Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну, я перепрошую, може дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт. Бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі. Але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйте з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може це просто не попадає в ваші рекомендації. Може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз кажу. Відіть сторінки, блоги. кого безкоштовно цьому навчіть, будь ласка. Лінк в шапці профіля. Я там про це розказую, я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну, реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну, тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю.